Я поставив біля себе бомбу, для чого і взірвав. Ой, знову ми проходимо ще раз цей рівень. Залишилось два життя. Детонатор пропав. Ой, невдало. Нові суперники, як ми бачимо. Тихо, бо я запутався вже. Ось ми взяли ще один бонус швидкість. Ось ми тепер швидше бігаємо. Це добре також, але не добре, бо ми не маємо вже детонатора. Так все складалось добре. І що я зробив? Знову таки затупив. І знову ми в скрутному такому становищі, скрутному, вже не можемо підривати. Вже бомбочки самі підриваються. Взагалі щось не вдається суперників нам підірвати. Ох! Втрачено ще одне життя.